Добрий ранок, земляки. Я радий назвати вас земляками, тому що я сам з Херсона. Я народився в Херсоні, в домі напроти церкви, як ви ходите, одинадцятий номер. Тут я народився, тут похований мій батько, тут я колись вчився. Ну і в дві тисячі першому році вирішив спробувати свої сили поїхати до столиці. І розкажу трошки про нашу церкву. Місто Бровари, велике місто біля Києва, сто п'ятдесят тисяч. Божою милістю Бровари цілі, тому що вороги не дійшли десь сім-вісім кілометрів. Мене попросили розповісти своє свідоцтво, як я прийшов до Господа. Мені було дванадцять років, коли моє життя перевернулося повністю. Да, ще я був дитиною. Батько був, бій, був відомий лікар в Херсоні. Він працював в лікарні Тропінка, був завідуючим неврологічним відділенням. І я рос на атласах анатомії і неврології. І сам батько мій готував мені медичне майбутнє. Але так сталося, що в свої сорок шість років він дуже захворів і його не стало в сорок сім років. Мені тоді було дванадцять років. В цей самий час, коли він хворів, Господь привів мене до церкви. І спочатку це була православна церква, де ми вивчали, у нас було чотири, недільна школа, чотири уроки, був церковнослав'янський, було піснопіння, був закон Божий, четвертий, я вже не пам'ятаю. Але це була форма, нас, нас вивчали в формі, по суті. І колись мені попалась Біблія. Спочатку прийшла моя сестра в церкву, потім прийшов я. І залишився. дванадцять років я прийняв хрещення, мені, мені не хотіли спочатку його, його давати, але я був в свої дванадцять років вже напористим, і церква як виключення зробили, значить, я прийняв хрещення. Через великі складності Бог коснувся нашої сім'ї. Ми прийшли до Господа, ми заключили з Ним завіт. Ми стали ходити до церкви, стали читати Слово, прийняли хрещення.
Потім стала служити в церкві. Я дуже прекрасно пам'ятаю цей момент, коли ми тут копали фундамент, коли я Сергію Павловичу якось заїхав лопатою по ноге, йому було боляче, він може не пам'ятати, але я пам'ятаю, коли ми заливали фундамент, і вся церква після роботи збиралась тут, на цьому місці, коли ще тільки, тільки був фундамент. І для людей це було великим свідоцтвом, тому що ми, як мурахи, збирались, ставали в, в ланцюг і передавали кирпичі, щось робили, щось замітали. По ночам ми тут, значить, дежурили. І, знаєте, через складності Бог нас достиг, достиг наших сердець. Я читаю. Дехто ж з мандрівних ворожбитів юдейських зачали закликати ім'я Господа Ісуса над тими, хто мав злих духів, проказуючи: «Заклинаємо вас Ісусом, якого Павло проповідує». Це ж робили якісь сім священиків юдейського первосвященика Скеви. Відповів же злий дух і сказав їм: «Я знаю Ісуса і знаю Павла, а ви хто такі?» І скочив на них чоловік, що в ньому злий дух був, і, перемігши обох, подужав їх так, що втекли вони з дому нагі та поранені. І це стало відомо юдеям та геленам, усім, що в Єфесі замешкують, і острах напав на всіх їх, і славилося ім'я Господа Ісуса. І багато тих з тих, хто вірували, приходили, визнаваючи та відкриваючи вчинки свої. І зараз це Слово Боже говорить кожному з вас. А хто ви? Я знаю Ісуса і знаю Павла. А ви хто такі? Зараз Господь кожному з вас питає, хто ви такі? Чи знаєте ви, хто ви є? Про Вінстона Черчилля все чули, да? Це був прем'єр-міністр Британії в часи Другої світової. Все чули. Одна, один раз я прочитав таку коротку історію, котра мене дуже зацепила. В неї немає нічого особливого. Але я кожен, майже кожен день я це згадую, і іноді це допомагає мені вибирати шлях. Куди йти, куди не йти. Ким я є, ким я не є. А історія дуже проста. Вільям Черчилль виходив із здання, ну, мабуть, парламента, парламента і йшов до свого автомобіля.
Рядом з ним був його охоронець, і він пересікся з жінкою, приподняв капелюха, привітався, пішов далі до машини. Жінка привіталась, і коли вже вони сідали до машини, його охоронець сказав: сер прем'єр-міністр, ви, напевно, не знаєте, це жінка блудна, вона заробляє на життя гріхом. Вам не, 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 вам не треба було з нею вітатися. І що відповів Вінстон Черчилль? А відповів він: я привітався з нею не тому, що вона блудна жінка, а тому, що я Вінстон Черчилль. Тому я бажаю, щоб це слово і також проросло в вас, щоб кожен раз, коли ви не знаєте, як робити, ви згадували, питали саме себе, а хто я? Чи віруючий я, чи християнин? Якщо я християнин, то я не піду туди, а я піду туди. І я бажаю, щоб ви серйозно задумались над тим, хто ви є. Ми не можемо зараз багато, ми не можемо змінити хід війни. Ми не можемо помолитись, і наші вороги там за Дніпром загинуть, хоча хотілося б. Але ми можемо на своєму місці щось робити. Коли ми знаємо, хто ми є в Бозі, то нам проще йти по життю. Я бажаю, щоб це стало для вас благословенням, щоб ви йшли по життю з фонариком, з як, очками, де би ви через потрібні фільтри бачили, де потрібно йти, де не потрібно йти. І я хотів би зараз, щоб ми встали і ви помолились за мене, за мене, за тих, хто жертвує кошти на ці поїздки сюди. Щоб ви помолились, щоб ми і надалі могли привозити допомогу. Сідайте, будь ласка. Ось ще дуже гарний хлопець із Ірпіня. Це він був за кермом. Йому слово.
Добрий день всім вам. Дуже приємно вас бачити, що ви відвідуєте церкву Христа Спасителя. Знаєте, я тут був ще півтора року тому назад. І коли я їхав вчора, я їду, такий бачу, там прилетіло, там прилетіло, тут, тут в школу прилетіло. Я ще пам'ятаю, тут майданчик був, я сидів тут на майданчику.
Розмовляв зі своєю майбутньою дружиною. Е, ви думаєте, такий хлопець вийшов, е, молодий, і буде повчати поважний вік. Але в мене є що вам сказати, знаєте, е, в свій час е, Господь і мене знайшов. А знайшов він мене конкретно двадцять другого, в двадцять другому році, е, двадцять восьмого августа. Я прийняв е, покаяння в нашій церкві, Ірпінська біблійна церква, вона знаходиться в Ірпені. В двадцять другому році, двадцять четвертого лютого, двадцять третього лютого, я взагалі рибак з Бердянська, я сам з Бердянська, але вже три роки я майже в Ірпені. От. У мене був такий страх, я постійно і спав, і не спав, можна сказати. Я постійно прокидався. Вночі думав, от зараз і к нам во двор зайдуть і будуть викурювати мене. Бо знайомого мого такими, ну, знаєте, сленг такий викурювати, вони також там і кидали, і закидували димовими шашками їх. Але я скажу вам так, я знайшов волонтерів, хто мене вивез за двісті доларів на той час. До Запорожжя квиток від Бердянська до Запорожжя стоїв що сто п'ятдесят гривень, а тоді двісті доларів, це, ну, це дуже багато. Проміжуток там дев'яносто кілометрів, це дуже багато було. І мені каже, ти вийдеш за, вийдеш за один день. Я таку думаю, клас, за один день. Почую, там по неділі стоять, по дві. Я думаю, що з собою взяти поїсти? Взяв одну банку сардинців, бо думаю, ну, перехвачусь, коштів небагато. І я чотири ночі ночував там. Чотири ночі ночував. На п'ятий день я виїхав. На четверту ніч я спав на картонці. Ви уявляєте, ну, у мене, ну, у мене все класно було. Я жив дуже, у мене кошти були, я собрався будинок собі строїти, ну, все було в мене. Е, я думаю, ну, а перед цим попрятав собі е, лезвие, там, ну, думав, бо якщо знають, що я атошник, візьмуть мене в плен, ну, не знаю, думав, суїцидом закончу життя, ну, бо знав, що вони дуже будуть знущатися. Але Господь мене провів. Я виїхав. Виїхав, я попав до Ірпіня, е, волонтерив там і два тижні, я був виїзний, зараз, я думаю, що зараз можна виїхати за кордон. Е, але я не поїхав. Я відбудовував там будинки такому е, поколінню, як і ви. Е, бабусі, дідусі, вони всі ці жаха бачили, і до мене доторкнулося через бабусю. Я почув, що є поклик, треба прийняти Господа. двадцять восьмого августа я покаявся, четвертого грудня я прийняв хрещення в Ірпінській біблійній церкві. Цей етап такий був дуже важкий, бо мені треба було десь зупинитися. Знаєте, я думав, поїду за, за кордон заробляти кошти на своє, ну, на майбутнє своє, але я залишився там.
І водночас я їздив і до вас сюди, і багато я де тільки я не був. Дуже багато я за цей час проїздив. Я в Ірпіні завідую також складом піщ... ці, овочі, ну, продуктами питання. І в мене постійно щось просять. Як іду так і кажу, що тобі треба? Він каже, мені треба цукор і олія там, або цукор. Я кажу, все ок. Ну коли ти відчиняєш ці двері, він каже, о, хочу і те, та, хочу і то. Я говорю, брате, ну ти ж просив тільки цукор або олію. А в нього вже очі розбіглися. Ну і як, і я йому відмовляю. Я йому відмовляю, він на мене ображається. Але він підходить до мене через тиждень, каже, ну дійсно, я просив тільки цукор, ну тож пробач мене, що я похоть, е, похоть очей. У мене все було. А я приїхав з портфелем і клетчата сумка циганка, може ви знаєте, вона така популярна, її циганка називали всі. І от зараз я тут стою перед вами, і я ночував на вокзалах. Ну, це, це в двадцять другому році. Це час такий, ти нікому не потрібен, ти хлопець, молодий, не йдеш захищати, а мене не беруть. Ну що я можу зробити, якщо мене не беруть? Що я буду насильно заставляти їх, візьміть, візьміть мене? Ну мене не взяли. І я дуже радий, що і приїхав сюди. Я тут уже раз п'ятий, мабуть, або четвертий, не пам'ятаю, і пастирям, знаєте, кажу йому вчора, ви як завжди такий же молодий, як і тоді, коли я приїжджав півтора року тому назад, знаєте. Те, що людині не під силу, Господь може все. Господь ще знає ваші серця до вашого народження. Боже, помилуй Україну, ми співали також. Боже, помилуй Україну. На Бога тільки надійтеся. Якщо ми будемо читати в Біблію, то вам стане набагато легше. Тож, дякую вам за увагу. Хай Господь вас благословить, надихне і не бійтеся прийняти Христа.
Сьогодні, у цей непростий час для нашої країни, ми хочемо висловити щиру вдячність усім, хто не залишився осторонь та надав допомогу жителям Херсона і Церкві Христа Спасителя. Ваша підтримка – це не просто гуманітарна допомога, це прояв любові, милосердя та справжньої християнської єдності. Ми безмежно вдячні нашим друзям і благодійникам з України та за кордону, які відкрили свої серця для нужденних. Ваша допомога у вигляді їжі, одягу, медикаментів, фінансової підтримки та молитов є безцінною. Завдяки вам багато людей отримали необхідні речі для життя, а ще важливіше – відчули, що вони не самотні у своєму горі. У часи випробувань особливо важливо пам'ятати про вдячність. Вона зміцнює нашу віру, об'єднує нас і дарує нам надію на краще майбутнє.
Кожен, хто допомагає ближньому, стає носієм світла і добра. Ваші добрі вчинки є свідченням того, що людяність і співчуття сильніші за будь-які труднощі. Ми молимося за кожного з вас, за ваші родини та за мир у всьому світі. Нехай Господь винагородить вас сторицею за вашу доброту. Нехай ваша щедрість повернеться до вас благословеннями та радістю. Дякуємо вам за вашу щедрість, підтримку і любов. Разом ми сильні, разом ми здолаємо всі випробування. Хай Бог береже вас і ваші домівки. З глибокою вдячністю, жителі Херсона та Церква Христа Спасителя.